Зачарований ліс. Так, у нас новенька, треба зробити все, щоб з неї не глузували. Піду її вдіну.
А ви знаєте, що в мене буде новенька?
У нас в табуні, що ли?
Так.
Так добре валятися на траві. Я не пробував, але це дуже круто. А ти що, Купідон, мовчиш? А мені цікаво, що за новенька.
Йдемо ти все. Ще трохи так.
Все, біжи. Я пішла. Привіт. Привіт. Як тебе звати? Я тут ненадовго, так що не чекайте. Кінець першої серії.